Коли скажеш, коли говориш.
Да.
Доброго дня. Дуже вдячний волонтеру Оскару і благодійному фонду,
Ми волонтери, так?
ми волонтери, да, за допомогу 58-й бригаді група інженерної підтримки. І за колеса, і за всю волонтерку, яку запакували.
Я подякувати хочу всіх, хто присилає і термобілизну хлопці хвалили, да? Сказали, що
Термобілизна була, да, ліки.
ліки, антигрипові, ці, що передавали там люди дуже нові, ці всі упаковки. Потім, що ще таке, що. Ой, вже що тільки не попродавали. В общем, одним словом, всі, хто присилає посилки, всі, хто присилає гроші, дивіться, хлопці по можливості завжди дякують, знімають фото і відео, но, як розповідає Сергій, в таких умовах, в яких знаходяться вони, я сразу хочу сказати, красивих відосиків, як у мене некоторі требують, з дронів, з висоти, як у Порошенка і Притули, ну, у нас таких не буде, ми стільки не крадемо. Ми люди скромні, приземлені. Так що там, де вони знаходяться, не завжди можна отримати фото і відеозвіт. По можливості, як я Сереж, скиньте, щоб люди бачили, бо зараз грязю от так хватає нам волонтерам на голову.
Так точно. Є таке діло. І ще раз дуже вдячний за підтримку. Завдяки волонтерам ми тримаємося. Армія ж у нас народна, а не державна.
<laughs> А гроші чиї будуть?
Так, все, щасти вам, дуже вдячний.
Так.